Будь-яка велика справа завжди починається з першого маленького кроку. Іноді треба зовсім трохи сміливості, аби зігріти когось своїм серцем. А потім крок за кроком, дія за дією, і навколо вже цілий світ добра. Хоча часом цей світ підкидає випробовування, які здаються сильнішими за тебе.
Але навіть у найскрутніші часи маєш триматися й йти вперед. Бо ти не один. Поряд такі самі люди. Ви втомилися, сумніваєтесь, але не опускайте рук. Разом ви сила. Не сповільнюй кроків, не дай відчаю та страху перемогти. Ніколи не здавайся. Будь прикладом собі та іншим. Вір у себе та у світлий бік світу. І поки б'ється серце, будь з тими, які варті. Варті рухатися далі.